Їду другий раз на нову пошту. Зараз дідушки допомогти. До цього вже з'їздив посилочку, забрав, все покажу, як виглядає. Еко, все еко. Капуста, кавунчик. Е, так, що у нас там? Морква, редька, цибулька, картошка, бурячок. О, і ще щось там цікаве. Хм, то потім розберемося, що. Ну і остальне ви бачили вже. І, або зараз побачите.
Первый раз Коля опаздывает, и в чате лицея пишет: э, за вчасне, типа, приходження до школи бонуси, солодкі подарунки.
Кормушка, бачите, яка. Відправляємо в Німеччину доставочку. Коротше, зробили посилку, потратили на це годину, чаю попили, йду додому. Їдемо в школу на посвяту сина в ліцеїста. В общем, коротше, розваги в дітей і ще ті. Ми виїхали. Один спать должен скоро, а ми їдемо до старшого. Погода сьогодні пасмурна. Вчора була сонячна, сьогодні пасмурна.
Печиво хочеш? Давай, мам тобі печиво дасть, хочеш?
Але треба температуру поміняти. А так цікавіше дивитися. Я там поміняв чуть-чуть температуру. Да, супер. Їдемо. Вже залишилось п'ять хвилин і ми в школі. Вірні, в ліцеї. Придумали цих назв. Люди ходять, бродять на роботу. Що там ти застьобуєш? Думаєш, піцею кормить будуть?
Конечно.
<laughs> Приїхали в ліцей, зараз ідемо. Надо стабілізацію вімкнути в камері. Сьогодні в школі буде посвята в ліцеїсти, ми приїхали до нього. Ідемо в актовий зал в нашому ліцеї. В школі наші оночки, у мене Настенька з Костю вже погнали, я їх доганяю. Ви подивіться на ці ноги. Як їй не холодно? Це питання. Все, йдемо в клас. Да. Всі йдуть на посвяту першокласників. Так, актова зала. Прийшли. Ого. Яка, яка велика актова зала.
Добрий день всім, друзі. Я хочу нагадати, що ми запрошували повністю перші класи і одинадцяті.
Привіт, син!
Всі решта класів ми просили пройти по п'ять.
Короче, тут движуха вообще крута. Ось, будь ласка.
Друзі, будь ласка, сідайте, займайте місця, і ми будемо починати. Будь ласка.
Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми відкриваємо особливу сторінку в історії нашого ліцею. Святково, урочисто і яскраво.
Сьогодні ми святкуємо вісімдесят дев'ять років нашого рідного ліцею, закладу, який став домівкою для багатьох поколінь учнів, місцем сили, знань і справжньої дружби.
Тут працювали і працюють мудрі вчителі, навчаються талановиті діти, створюються нові ідеї, народжуються мрії і формуються майбутні лідери.
Кажуть, що перше враження найсильніше, і особливо це стосується школи.
Наш ліцей щороку приймає нових учнів. І хоча вони тут зовсім недавно, вже мають свою думку про вчителів, уроки і, звісно, про шкільну їдальню.
Тож ми вирішили дізнатися з перших вуст, що думають новачки про наш ліцей.
До вашої уваги інтерв'ю з новими учнями нашого ліцею. Увага на екран.
У нас у школі дуже гарний вчитель історії України. З ним дуже весело та не сумно.
Мені подобається ходити в ліцей.
Нам дуже подобається наш класний керівник. Мені дуже подобаються уроки англійської мови у нашого вчителя. Він дуже веселий та дуже гарно викладає.
В цьому ліцеї мені подобається колектив учнів, те, як проводять уроки, класний керівник Ольга Борисівна та столова.
Мені, мені подобається наш класний керівник Максим Олексійович. Е, мені дуже подобаються булочки в нашій столовій і в цілому атмосфера школи.
Мені подобається колектив, мої друзі і багато вчителів.
Шановні друзі, вітаю вас у Римі і вітаю весь колектив педагогічний, учнів ліцею Данте Аліг'єрі з вашим святом. Ми раді нашій співпраці. Асоціація українсько-італійської культури «Футура Ностра» рада і горда тим, що ми маємо спільні проекти. Сподіваємося, що ці проекти будуть розвиватися і що ми зуміємо разом вивчати італійську та українську культури, бути разом, відвідувати один одного і продовжувати нашу добру справу. А всім вам я бажаю творчого натхнення у навчанні, у вивченні італійської мови, у вивченні.
Як добре жити на землі, під дощиком зростати і посміхатись сонечку вікні. Як добре жити на землі, калюжами гуляти, вночі дивитись кольорові сни. Шепоче мама лагідно мені, підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитино на утіху Україні. Як добре жити на землі, дзвінкі пісні співати і танцювати ритми запальні. Як добре жити на землі, матусю обіймати, збирати перші квіти весняні. Шепоче мама лагідно мені, підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитина на утіху Україні. Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитина на утіху Україні. Підростай, моє серденько, підростай, для тата й неньки підростай, моя дитина на утіху Україні.
Багато діток, які стали дорослими. Мені дуже приємно те, що наші випускники приводять до школи дітей. Я буду сподіватися, що їм буде затишно, будемо для цього все робити, щоб їм було затишно. Всім нам я бажаю процвітання, мирного неба, дітям я бажаю щасливого дитинства, щоб кожного разу у вас були приводи для щастя і щоб їх було дуже-дуже багато, батькам терпіння і дочекатися того часу, що ваші діти стануть такими, як ви, або навіть кращими, і вас в чомусь перевершать.
Сейчас.
Всім нам мирного неба і всім нам процвітання. Дякую.
Зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, морі свіжої ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина дитина, в кожному сила, ми одна родина. Ти мова моя солов'їна.
А завершити наш святковий концерт ми хочемо теплою піснею, яка об'єднає серця всіх поколінь ліцеїстів.
Коля, я тебе вітаю.
Запрошуємо на сцену Аліну та Мілану Бабич з піснею «Школа».
Ти ж знаєш, з сьогоднішнього дня поведіння должно бути хороше.
Світає шкільний наш дзвінок. Родина нашого ліцею.
То сир всередині. То сир, сирний бортик. Їмо акуратненько, не забруднюємося. Піду в їдальню попереджу, що першого В не буде.
Тусуємося в школі, чекаємо Колю. А ось і Коля вийшов, дивіться. Їсть. Смачного, синок.
Пеппероні. Сирний бортик. Клас. Не любиш?
Я папа.
Папі.
Мама, я.